Це відео має освітню мету. Озвучені вислови видатних філософів та інших світових діячів, які розмірковували над сутністю війни. Найкращий спосіб уникнути війни – бути готовим до неї. Не існує переможців у війні, тільки різні ступені поразки. Ми ведемо війну, щоб жити у мирі. У війні перемагає не той, хто починає, а той, хто закінчує. Війна – це лише продовження політики іншими засобами. Або людство покінчить з війною, або війна покінчить з людством. Мир – це не просто відсутність війни, а стан, що потребує зусиль. Війна – лише боягузлива втеча від проблем мирного часу. Нейтральність завжди допомагає гнобителю і ніколи жертві. Війна – це тривожний сон, в якому логіка відсутня. Війна – це невміле звертання до зброї, коли слів не вистачає. Війна – це коли люди вирішують вбивати замість говорити. Війна – це катастрофа, яка відкладається в часі. Немає перемоги на війні, є тільки страждання. Немає війни без невинних жертв, і це її найбільша трагедія. Найсильніша зброя проти війни – це мирне серце. Війна – це не про героїзм, а про людське страждання і руйнування. Війна – це лише засіб вимірювання того, наскільки далеко людство віддалене від гуманності. Війна – це серія катастроф, які ведуть до перемоги. Від війни не можна чекати жодних благ.
Війна – це катастрофа, яка перевертає з ніг на голову не тільки життя людини, а й її душу. Війна не визначає, хто правий, лише хто залишився. Ніколи стільки не брешуть, як під час війни, після полювання та до виборів. Немає нічого більш нелюдяного, ніж війна, що забирає життя в ім'я життя. Найкращий спосіб знищити ворога – перетворити його в друга. Від солдата потрібно насамперед витривалість і терпіння. Гроші – нерв війни. Війна – це коли старі приймають рішення, а молоді вмирають. Війни прокляті матерями.